Привіт, друзі! Сьогодні 1 липня і ЗСУ знову дають жару. Наші захисники дістались до Іжевська за 1300 кілометрів від України. Вдарили по окупантах у Донецьку, Луганську і навіть у Криму. Підписуйтесь, щоб не пропустити гарячі новини. Почнемо з головного. Іжевськ. Понад 1300 кілометрів від України, саме туди дотягнулась українська рука.
Сейчас опять.
А, да, ебать. Охуеть. Пиздец. Конкретно.
Вибухи на заводі «Купол», де виготовляють ЗРК Тор-М2 ОСА-АКМ, ракетну апаратуру, дрони та навіть тренажери для ППО. Це не просто завод, це мозок і м'язи російської протиповітряної оборони, і тепер там вибухи, дим і паніка. Влада Удмуртії терміново визнала атаку, а в Іжевському аеропорту обмеження на зліт і посадку. Друзі, це не тактична війна, це стратегічне знищення ворога на глибині. Переходимо до Донбасу. Окупований Донецьк під повноцінним ударом. Вибухи на меткомбінату, який активно використовувався для постачання металу військовим підприємствам. Донецький інститут кольорових металів, що за деякими даними використовувався як прикриття для військової логістики, вщент рознесений.
Тут пизда. Всему пизда.
І головне, можливий удар по штабу 8-ї загальновійськової армії РФ,
Есть 200, есть 300 кто. Трехсотый есть, помощь нужна?
який курує весь східний напрямок. Це саме ті, хто планував наступи проти Авдіївки, Мар'їнки та рубежу на південь. Але це ще не все. Повідомлюють про розбомблену військову частину орків у Ясинуватій. Цілий комплекс, де базувалась техніка, БК і особливий склад. Це мінус одна база логістики росіян, мінус один вузол управління. А тепер Крим. 9 українських винищувачів атакували півострів, працюючи в парі з дальними ракетами.
Ракеты пошли! Storm Shadow.
Потужний удар біля Курортного. Пожежу зафіксували навіть спутники НАСА. За даними Кримського вітру, знищено ЗРК С-300, С-400, а також радарні комплекси 30Н6Е та рідкісну РЛС К-102Е2. Рашисти втратили не просто техніку, вони втратили очі й вуха в небі Криму. І це ще не все. Удар по Луганську. Вночі працювали дрони камікадзе по складах та техніці.
Да вы гоните, вообще ни одного.
Замолчи.
Очевидці пишуть про вибухи по всьому місту, детонацію і пожежі. Оркам спокою не буде ніде. І ось просто шок. У Астрахані, яка за 800 кілометрів від України, ракетна тривога. Перший за час повномасштабної війни. Вдумайтесь, ракетна загроза 800 км. Наші ракети здатні літати 800 км. Це щось новеньке. Ворог в паніці, в аеропорту все зупинено через ризик ураження українськими ракетами. Саме там розташований полігон Капустин Яр, один з найважливіших центрів випробування нової зброї. Такого рашисти точно не очікували. І це вже не демонстрація сили, це попередження, що наступне може бути ще глибше. Але є ще одна дуже важлива і довгоочікувана новина, яка має міжнародне значення. ООН офіційно визнала, що масове вбивство українських військовополонених в Оленівці – це спланований злочин Росії. У ніч з 28 на 29 липня 2022 року понад 50 українських захисників загинули у колонії біля Волновахи. Росія намагалась звинуватити у цьому Україну, але тепер правда документально підтверджена. Група експертів ООН опублікувала внутрішній аналіз, де чорним по білому Росія організувала теракт, щоб знищити полонених і уникнути обміну. Це потужний сигнал, міжнародне визнання злочину, яке має стати переломним моментом. Ми чекаємо на суд, трибунал і справжнє покарання для винних. І підсумок. ЗСУ не просто обороняється, вони крок за кроком знищують усе, що тримає Росію у війні. Заводи, штаби, ППО, радари – все летить у повітря. А що робить Росія? Біжить і звинувачує вітер, дрони, інопланетян, кого завгодно, тільки не свою безпорадність. Друзі, підпишіться прямо зараз і тисніть лайк. І обов'язково напишіть у коментарях, який удар ЗСУ вам сьогодні найбільше сподобався. Хто хоче підтримати канал, Монобанк та PayPal в шапці профілю або в описі. Слава Україні!